Даний законопроект, він в першу чергу стосується захисту прав самих недієздатних осіб, надання їм права звернення до суду щодо поновлення дієздатності, і збільшується коло осіб, яким також буде надаватися право звернення до суду щодо поновлення дієздатності. Це одна з питань, яке вирішується. Інше – це ми змінюємо підхід щодо визнання особи недієздатною і підтвердження недієздатності особи. На сьогоднішній день десятки тисяч людей, які визнані судом недієздатними, вони вимушені що два роки проходити підтвердження фактично своєї недієздатності. І це через проведення експертизи, через рішення суду. Таким чином ми створюємо їм більш ефективний спосіб захисту їхніх прав і пропонуємо, щоб не що два роки це здійснювати, а щоб суд встановлював на підставі висновку експерта щодо визначення терміни, термінів поновлення дієздатності особи і контролю проходження саме визнання особи недієздатної. Також ми наділяємо державу функцію саме контролю за тим, щоб захищались права недієздатної особи, і прибираємо, прибираємо повноваження Міністерства охорони здоров'я щодо звернення до суду за питаннями по недієздатності фізичних осіб.